1, 1, 1, 1, 0, потім 1, 0, 1, тобто 5, 1, 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 0. Але давайте рухатись далі, у нас віднімаючий лічильник. Бо наша задача відняти що-небудь. Що ж таке лічильник? Ось тут ви бачите дуже і дуже гарний приклад того, як саме відбувається лічба для лічильника. Ви бачите тут, що у нас є молодший розряд, який рахує 0, 1, потім він переносить своє значення в наступний розряд і так далі, і так далі. Ось, власне, так відбувається лічба. І пристрій, який займається саме ось таким рахуванням, рахуванням від нуля до якогось числа, називається лічильник. Англійською мовою це counter. Відповідно, лічильник характеризується таким терміном, як коефіцієнт рахування, модулус. Це фактично число станів, які послідовно приймає наша схема. Для n розрядного лічильника у нас буде n тригерів, і, відповідно, такий лічильник буде мати максимально 2 в ступені n станів. Якщо ми подивимось ось на це відео, ми бачимо, що у нас тут раз, 2, 3, 4, 5, 6 цифр, тобто 6 розрядів. Це, відповідно, буде шестирозрядний лічильник. І, відповідно, кількість станів буде 2 в шостому ступені, це буде 64, і такий лічильник максимально може рахувати від 0 до 63. Якщо ж коефіцієнт лічби не дорівнює ступені двійки, то з'являються зайві стани. І про це ми з вами поговоримо на окремій лекції, на окремому занятті. Це ось те, що я тільки що вам проговорив. Коефіцієнт рахування лічильника, або ж модулус, або ж інколи це записують mod number, кількість станів, число станів, які послідовно приймає лічильник. Давайте подивимось на приклад лічильника, в якому у нас є 8 станів. Відповідно, це лічильник, який послідовно проходить у нас стани 0, 1, 2, 3, 4 і так далі до 7. Тобто це лічильник, який рахує від 0 до 7, а це значить, що коефіцієнт рахування у нього буде 2 в третьому ступені 8. Якщо ж наш лічильник має кількість станів не 8, а менше, то коефіцієнт лічби не буде дорівнювати ступеню двійки, з'являються якісь зайві стани. Ось як в цьому випадку наш лічильник буде рахувати від 0 до 5, стани 6 і 7 будуть пропускатися, лічильник в ці стани потрапляти не буде, і відповідно цей лічильник з коефіцієнтом рахування 6.
Давайте тепер подивимось на те, яким чином схемотехнічно реалізовуються наші лічильники. Лічильник з послідовним переносом, перший тип лічильника найбільш простий, так званий Ripple Counter. Тобто лічильник, який послідовно передає перенос з одного розряду в інший і так далі. Те, як ми бачили ось на відео, якому я показував в самому початку сьогоднішньої лекції. Спочатку нульовий розряд, потім перший, потім другий, потім третій і так далі. Ось така хвиля, яка котиться переносів розряду. Відповідно, давайте подивимось схемотехнічно, як це буде виглядати. Як ви бачите, цей лічильник має в собі три тригери. Причому, зверніть увагу, це Т-тригери. Наші Т-тригери мають вхід керування Т. Якщо на ньому буде рівень активний, тобто одиниця, наш тригер буде перемикатися і лічильник буде рахувати. Ми пишемо таку схему, в якій постійно на вході Т є всюди одиничка, і, відповідно, найближчий передній фронт тактового сигналу буде перемикати наш нульовий тригер з стану 0 в одиницю. Для початку давайте подивимось, що таке стан лічильника і де його подивитись. Якщо ми згадаємо, ось в попередніх слайдах я вам показував графи з станами 0, 1, 2, 3. Що це за цифри? Це цифри, які ми отримуємо, якщо подивимось на розряди Q2, Q1 і Q0. Якщо записати ці розряди ось в такому порядку, Q2, Q1 і Q0, відповідно Q2 – це старший значущий розряд, most significant bit, а Q0 – це молодший розряд, least significant bit, то ось ці три розряди будуть кодувати число. Якщо у мене на виході Q0 стан 0, на Q1 0, на Q2 0, то це число 0, 0, 0 – це число 0. Найближчий передній фронт тактового сигналу буде перемикати мої тригери. Часові діаграми, які ви бачите тут, побудовані без врахування затримок всередині тригерів. Це ідеальні часові діаграми. Далі ми проаналізуємо, як веде себе лічильник з реальними тригерами, коли є реальні затримки, що відбувається із станами лічильника, але це далі. Зараз ми дивимося на ідеальну ситуацію. Приходить передній фронт тактового сигналу, він приходить на перший нульовий тригер. Відповідно, це викликає перемикання мого тригера із стану 0 в стан 1. Відповідно, я маю тут ситуацію 1, 0, 0. Якщо читати із старшого розряду, то це буде число 0, 0, 1. Тобто це число 1. Наступний передній фронт тактового сигналу, і це вже цікаво. Він перемикає перший тригер, нульовий тригер в 0. У мене тут 0. І зверніть увагу на те, що вихід тригера під'єднаний до тактового входу наступного тригера. Тобто нульовий тригер своїм інверсним виходом тактує перший тригер. Інверсний вихід. Ось тут формується перехід з нуля в одиницю, тобто фронт сигналу, який приходить на вхід тактовий тригера 1 і як наслідок перемикає його в одиницю. Другий тригер висить все ще в нулі. У нас виходить комбінація 0, 1, 0, тобто це число 2. Наступний тактовий сигнал перемикається тут, ніяких перемикань далі нема. Відповідно, комбінація буде 0, 1, 1, якщо читати з старшого розряду, тобто число 3. І тепер найбільш цікава ситуація. Вона така сама, як і при переході з 7 в 0, коли йде перемикання абсолютно всіх тригерів в нашій схемі. Передній фронт тактового сигналу, перемикається нульовий тригер, передній фронт на його виході перемикає перший тригер, і передній фронт на інверсному виході першого тригера перемикає тригер другий. І відповідно комбінація стає 0, 0, 1. Запишемо цю комбінацію. 1, 0, 0 – це число 4. Тобто найбільш така критична ситуація – це коли перемикаються абсолютно всі розряди. Давайте подивимось на ситуацію, коли йде перемикання з 3 одиниць, тобто числа 7, в 0. У мене є 3 одиниці, 1, 1, 1. Я дивлюсь на прямі виходи тригерів. Передній фронт тактового сигналу 0 стає на виході нульового тригера. З інверсного виходу нульового тригера перемикаємо перший тригер, тут стає 0. З інверсного виходу першого розряду перемикається розряд 2, теж стає 0, переход в 0. Знов перемкнулися всі три розряди. Ну, ось така ситуація буде повторюватися без кінця до того часу, поки буде надходити на входи лічильника тактова частота. Прийшла тактова частота, пройшло перемикання, прийшла тактова частота, пройшло перемикання. І ось так до Того моменту, поки ми не вимкнемо живлення. Наш лічильник буде генерувати числа від 0 до 7 без кінця. Це часові діаграми без затримок лічильника з послідовним переносом, тобто перенос з одного розряду йде в другий, з другого в третій, якби там було ще з третього в четвертий і так далі, послідовно з одного тригера в інший. Це Ripple Counter. Давайте подивимося, що відбувається в такому лічильнику, якщо ми працюємо з реальними тригерами. Ось діаграми з урахуванням затримок. Ситуація вже більш цікава і більш весела. Давайте подивимось, що тут є. Розпочнемо з самого першого тактового сигналу. Наприклад, до його надходження у нас в нашому лічильнику було число 0, тобто всі тригери стояли в нулі. Перший тактовий сигнал. Через деякий час на виході нульового розряду з'являється одиниця. Всі інші розряди зберігають своє значення. Це ще один фронт. Знов перемикається нульовий розряд. Формується фронт на виході інверсний Q0, який в свою чергу перемикає перший розряд. Але знов таки з якоюсь затримкою. Які стани у нас будуть в цьому випадку? Тут буде 0, 0, 0. Ось саме перед цим комбінація була 0, 0, 1. І тепер комбінація буде 0, 1, 0. Зверніть увагу на те, що з моменту надходження тактового сигналу, ось цей момент, до моменту появи даних, які валідні, до моменту саме формування числа 2 на виході нашого лічильника, проходить якийсь час. Ось це час Т1, ось це час Т2. Час Т1 дорівнює часу затримки повсюдження для тригера одного єдиного. Ну, наприклад, для серії 555 це десь близько 20 наносекунд. Для більш сучасних серій, для, наприклад, 74 там HC, це буде там в районі 7 наносекунд. Відповідно, Т2 буде дорівнювати 2 помножити на Т затримки розповсюдження для тригера. Тому що раз і 2. Далі рухаємося. Наступна ситуація, наступний тактовий сигнал.
Перемикається нульовий розряд, всі інші розряди не змінюються. Відповідно, комбінація у нас буде 0, 1, 1, тобто число 3. І вже найбільш цікава ситуація, приходить четвертий фронт тактового сигналу. Ось він. Він перемикає нульовий розряд. Нульовий розряд перемикає перший розряд, перший розряд перемикає другий розряд. Подивимось на те, що у нас буде сформовано на виході нашого лічильника. При надходженні тактового сигналу комбінація була 0, 1, 1, тобто число 3. Тактовий сигнал перемкнув наш перший тригер в 0, але ситуація в другому і в першому розрядах залишилась без змін. І відповідно буде число 2. Ось воно. Тригер Q1 перемикає тригер Q2, і у мене формується на виході число 0, 0, 0. І вже тільки потім фінальний результат число 4. Тобто пройшло дуже багато часу до того моменту, поки на виході був сформований правильний вихідний сигнал. А це значить, що між моментом надходження тактового сигналу до моменту появи сигналу числа 4 на виході лічильника буде якесь сміття. І ось це сміття не треба приймати як нормальний стан лічильника, тобто це ті сигнали, які з'являються в процесі перемикання тригерів, і відповідно це ті сигнали, які не треба зчитувати. Коли ж треба зчитувати дані з виходу лічильника? Дані з виходу лічильника треба зчитувати лише через час Т3, який буде визначатися як 3, кількість тригерів, помножити на час затримки розповсюдження для одного єдиного тригера. Зверніть увагу, число 3, тобто кількість тригерів. Якщо тригерів буде n велике, то загальна затримка буде становити T затримки розповсюдження помножити на n. А це значить, що я не можу подавати наступний фронт тактового сигналу, тобто наступну ітерацію проводити до того моменту, поки не пройде перемикання. А відповідно, період тактової частоти повинен бути більше, ніж n помножене на T затримки розповсюдження. Це дуже важлива думка. Для таких лічильників збільшення розрядності лічильників збільшує період тактової частоти. Тобто частота роботи лічильника падає, збільшується розрядність лічильника, Частота падає. І нічого з цим вдіяти неможливо. В такому варіанті реалізації ми маємо пряму залежність із частоти з кількістю розрядів. Якщо кількість розрядів дорівнює n, то і відповідно частота у нас буде одиниця поділити на n помножене на t затримки розповсюдження. Більше тригерів, менше частота. Власне, тут ви бачите проблему цього лічильника. Його низька швидкодія, наявність затримок, наявність якогось сміття на виході лічильника. Тобто якийсь час, в нашому випадку 3 помножити на час затримки розповсюдження, не можна читати дані з виходу лічильника, не можна їми користуватися для подальшої роботи. Це все буде призводити виключно до неправильних спрацювань подальшої схеми. Тобто тут треба почекати якийсь час. З іншого боку, якщо подивитися на цю схему з точки зору реалізації, ця схема з точки зору реалізації прям дуже і дуже гарна. Вона дуже проста, вона дуже зрозуміла, принципи роботи її зрозумілі, і на роботі цієї схеми дуже гарно розбиратися в тому, як працює лічильник. Чому, власне, іде перемикання спочатку одного розряду, потім другого, потім третього і так далі. Тобто така схема проста, зрозуміла, не вимагає ніяких додаткових компонентів, але низька швидкодія, але є затримки сигналу і так далі. Давайте тепер подивимось на цю схему вже з точки зору не затримок, мабуть, на попередньому прикладі, а з точки зору іншої. Давайте подивимось на те, яким чином пов'язані між собою тактова частота ЦЛК та частота на виході з кожного тригерів. Тактова частота має період Т велике. Давайте подивимось, чому дорівнює період сигналу на виході нульового розряду, тобто Q0. Один період і другий період. Період на виході Q0 буде дорівнювати 2 помножити на період тактової частоти. Якщо ми порахуємо період на виході Q1, то ми побачимо 1, 2, 3, 4. 4 періоди тактової частоти вміщаються в один період сигналу на виході тригера Q1. Подивимось на Q2 і побачимо, що період на Q2 буде дорівнювати 8 помножити на T. Тепер давайте згадаємо, що 2 – це 2 в першому ступені, 4 – це 2 в другому ступені, 8 – це 2 в третьому ступені. Я думаю, що вам з цього вже зрозуміло, що лічильник ділить частоту, зменшує її в 2 рази на кожному з виходів. Перший розряд ділить частоту на 2, другий на 4, третій на 8. Якби у нас було 5 розрядів, то ми поділили частоту на 32. Якщо б у нас було 10 розрядів, то ми поділили б частоту на 1024. Це дає нам дуже важливу властивість лічильника, таку як дільник частоти. Лічильник ділить частоту. Це шлях до того, як з однієї частоти, наприклад, 1 МГц або 100 МГц, зробити частоту, яка буде кратною цій частоті, але меншою, не більшою, меншою. Відповідно, це шлях до того, щоб зменшити тактову частоту доволі простим методом. Подати її на лічильник і отримати вихідний сигнал, який буде в n разів менше. Це не дуже гарний шлях з точки зору саме організації системи тактового сигналу, тому що це призводить до так званої gated clock, тобто залежності частоти від затримок конкретного логічного елементу, в нашому випадку тригерів. Тому такі способи не бажано використовувати в системах, які працюють на частотах там вище 10 МГц. Все, що там менше 1 кГц, з будь-якими варіантами можна робити, тому що частоти там низькі, затримки там майже не будуть відчутні на періоді тактової частоти, тому там не буде це сказуватись на роботі. Але в реальних системах, в мікросхемах PLIS, які всі ці перемикання будуть відпрацьовувати дуже і дуже гарно, так робити не треба. Але цей шлях дуже гарний для формування саме сигналів керування. І тоді це дуже гарний приклад того, як взяти, поділити частоти і використати цю частоту для керування якимись сигналами. Але про це ми якось іншим часом. Весь цей текст, який ви бачите на цьому слайду, я вже проговорив, я вам вже розказав, тому давайте рухатись далі. Як не дивно, такі лічильники, які ми бачили тільки що, вони випускалися в інтегральному виконанні. Відповідно, такий інтегральний асинхронний лічильник або Ripple Counter, він існував, він мав назву там 74HC або LS93. Цей лічильник був дуже специфічним. Не знаю, чому він був так організований, але він мав два тактових входи. Причому для того, щоб організувати з цих чотирьох тригерів чотирьохрозрядний лічильник, треба було зробити ось так. Для чого це було зроблено, не знаю. Не для того, що комусь було скучно. Тобто це мало якусь мету. Якщо хтось знає, ну хотілося б дуже почути це.
Але в реалії ви бачите саме ту схему, яку ми маємо з вами. Є вихід розряду, який послідовно підключається до тактового входу наступного тригера. Причому тут у нас є інверсія, яка говорить нам про те, що саме береться інверсний вихід тригера. Ось абсолютно така сама схема, яку ми бачили на наших слайдах. Єдине, що тут не три розряди, як в нашому варіанті, а 4. І відповідно, якщо тут 4 розряди, цей лічильник рахує від 0 до 15. Це чотирьохрозрядний лічильник з коефіцієнтом рахування 16. Але давайте рухатись далі, у нас віднімаючий лічильник. Бо наша задача відняти що-небудь. Віднімаючий лічильник, якщо ви подивитесь на схему, він абсолютно такий самий, як схема, яка в тому лічильнику, що ми показували до цього. Один в один. Це та сама схема. Єдина різниця, яка у нас тут є, це те, що виходи у нас показані не на прямих виходах, а на інверсних. От і все. А лінії, які відповідають за тактові сигнали, вони залишаються тими самими. Тобто вихід інверсний підключений до тактового входу наступного тригера. Віднімаючи лічильник схемотехнічно абсолютно однаковий з лічильником, що додає. Ну і тепер подивимось на те, що відбувається тут. Комбінація початкова у нас 1, 1, 1. Наступний тактовий імпульс 1, 1, 0, тобто 6, потім 1, 0, 1, тобто 5, 1, 0, 0, 4, 0, 1, 1, 3, 0, 1, 0, 2, 0, 0, 1 – це 1, ну і 3 нулі – це 0. Після трьох нулів знов наступає комбінація 1, 1, 1. Тобто, зверніть увагу, ми маємо тут ситуацію лічильника, який рахує в порядку 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Тобто, якщо в попередньому випадку було зростання і перехід в 0, то тут зменшення і знов перехід на максимальне значення. Це віднімаючий лічильник. І, відповідно, дуже часто лічильники роблять реверсивними, тобто, які можуть як додавати, так і віднімати, в залежності від сигналів керування, які надходять на цей лічильник. Тому що, як ви бачите, з точки зору схемотехніки, тригери нікуди не поділися, там треба лише додати деяку логіку всередину лічильника.